8 березня. Послушність. А Йосип, прокинувшись від сну, зробив те, як звелів йому ангел Господній, прийняв свою жінку. Матея 1:24. Своїми вчинками Йосип особливо проявляє дві чесноти – простоту і слухняність. Ангел заговорив, і Йосип одразу без суперечок виконує наказ. О подиву гідна простота, готова слухняність. Як високо стоять вони над людською мудрістю та усіма її підступами і хитрощами. Правда, маємо обдумати справу, а щойно тоді вирішувати, особливо коли маємо себе чомусь віддати, але коли знаємо волю Божу, чи через ангела, чи через людину, чи світлом розуму або бажанням серця, негайно маємо приступати до діла. У наших сумнівах, мовчанках або має бути нашою мудрістю голос Божий, нашим світлом і темрява сумніву швидко розійдеться, перешкоди віддаляться, а всі наші бажання і наміри сповняться. Молитва. Випроси мені, о святий Йосифе, ласку зрозуміти те, що діяльна любов проявляється охочим виконанням волі Божої на нашій самопосвяті. Зроби, щоб це вірно доказувала моїми ділами. Амінь. Завдяки непослухові Адама ми всі пропали, послушність же святого Йосифа є початком нашого щастя. Історія. Блаженний Ля Саль. Блаженний Ля Саль належав до відданих почитателів святого Йосифа. В житті святого обручника Пречистої Діви йому найбільше подобалася його велика послушність, досконале підчинення своєї волі найважчим наказам Божого провидіння, а також ніжна любов до Ісуса і Марії. Він намагався наслідувати ці чесноти і дійсно став подібним до святого Йосифа. На честь святого Йосифа уклав довгі молебні на основі Святого Письма і цим доказав свою ніжну любов та гарячу ревність. Щодня відмовляв ці молитви і заохочив, щоб до цього своїх товаришів, щоб стати над повіреним собі дітьми тим, ким був Йосиф для Ісуса. Ля Саль найбільше причинився до поширення культу святого Йосифа у Франції. Засноване ним товариство братчиків християнських шкіл посвятив заступництву святого Йосифа. Свято цього святого було в його учбовому закладі найславнішим днем. І святий Йосиф дав пізнати, який милий йому Ля Саль.
Коли святий лежав на смертній постелі, дав йому надію, що скоро звільниться з долини сліз і зайде до обіцяної правдивої вітчизни. Наближався день святого Йосифа, і Ла Саль гаряче бажав цього дня відслужити святу службу. Проте хвороба вже настільки прогресувала, що на виздоровлення не мав багато надії. Аж ось перед святом встав з постелі, повернулася до нього сила і другого дня міг відслужити останню свою літургію. Товариші знали, що виздоровлення його сталося лише для сповнення побожного бажання. І дійсно, після служби Божої смертельна слабкість опанувала ним, і він через декілька днів помер. Своїм товаришам перед смертю заповідав практикувати набожність до святого Йосифа. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий Йосифе, молися за нас.